Можливість, можливість для нього вже в дебюті. Алексюк пробиває низом. Сам з команд здобути максимум. Адже, нагадаю, нас очікує серія там плей-офф. Зараз Курдас в падінні. Зараз Сергій Курдас буде бити з лівої ноги. Пробиває потужно по центру, відбивається бити з правої ноги. На цей раз пробиває з відскоком. Заробляє. Заробляє. Чесно кажучи, тут не просто Олексію Самойнику, але вдається стримувати. Вдається стримати цей натиск. Ще один шанс і гол! Забиває! Забиває Тарас Кучер! Забиває зараз Тарас Кучер. Капітан ВПК Поверхность ТВ сьогодні без моментів. Задорожна передача під удар! Ох, так шанс. Ох, так можливість щойно була. Яка нагода Самойленку рятує на фланзі боротьба. Роман Задорожний. Три в один. Контратака. Тарас Кучер. Ні, не забирає м'яч. Кучер у підкаті грає Тарас. Як же класно. Тарас Кучер. Просто браво. Просто п'є ем ві пі, як в баскетболі, як любить Сергій Курдас. Ну, власне, класний, класний тайм у виконанні вісімдесят першого номера команди Брага. Є удар і гол! Вдається забити. один один. один один. ВПК Поверхность ТВ відзначає. Трансляцію. Микола Беліцький тим часом віддавав передачу. Тут класно грає Ігор Малюк. Цю ситуацію удар здалеку. Спроба Віктора Головчака вирішив взяти індивідуально. Луїс правого флангу. Головатюк на Ігоря Малюка. Пробиває Ігор. Зараз класна атака. Марченко далі. Павло Корнійчук пробиває Олексій Самойленко. Тут Брага знову таки була близька до свого другого голу. Сергій Курдас. Під ліву ногу відпрацьовує, пробиває, влучає в карк. Надійно грає в цьому епізоді. Тут Брага знову таки була близька до свого другого голу. Сергій Курдас. Під ліву ногу відпрацьовує, пробиває, влучає в каркас воріт.
Який шанс! Брага продовжує атакувати. І тут знову в такому разі нема тайм-аутів. Треба грати і треба триматись. Курдас пробиває з кута поля. Добивання може бути, удар і гол! Так, два один на користь команди Брага. Потужний удар. Брага попереду. У нас, до речі, наближається до завершення перший тайм. Удар і два два! два два. Знову Іваницький відзначається Дмитро по формі за боковою. Ну що, за нічийного рахунку команди підуть на перерву. Чи ні? Удар! В рахунку Віталій Ясніков. Ще одна в нього передача. Знову на дальню напрямку Ігоря Малюка розрахунок зіграти. Цехмайструк пробиває сам. І тут поки щось така нервова ситуація в другому таймі. Нервовий матч. Алексюк пішов обіграти, помиляється Максим Алексюк. два в нуль вихід і удар, і гол. Так, три два. ВПК Поверхность ТВ виходить вперед зараз. Максим Алексюк. Пробиває низом і забиває Алексюк. Забиває Максим Алексюк. Фантастичний гол двадцять першого номера. Десь в Назаре Португалії грає Кирило Кучер. Ну, а ось його брат Тарас Яковчук грає праворуч. Ігор Малюк тут і вже ВПК Поверхность ТВ продовжує атакувати, удар. Юрій Яковчук. Ну, бачимо, що ось так літо і змінив свій стиль Віктор Головатюк. Зараз в момент такий контроль. Контроль м'яча зараз від Максима Алексюк. Кучер, гострий кут, Кучер, передача, Алексюк викручував на одну атаку. Час є. Треба спробувати завершити ударом. Яковчук пробиває, гол! Тарас Кучер! Тарас Кучер! Тарас Кучер показує.
Кучер. Ідеальна гра від Тараса. У відборі зараз не дає себе обіграти. Шанс. Віддає передачу. Намагається одразу відкритися. Корнійчук. Павло з лівої пробиває, з правої пробиває. Зараз двічі. Два моменти у Корнійчука. За одну мить Задорожний. Микола Беліцький. Пробиває Беліцький. Точно по центру. Курдас. Пробиває зараз Сергій. Удар заблокований. Зараз Кучер бореться. Без фолу йде передача. І забиває Ігор Малюк. Забиває Ігор Малюк зараз. Повертати свою ігрову перевагу. Тримають Курдаса, але мовчить свисток арбітра. Зараз момент два в один. Передача. Ні, це гол. Це гол, а не передача. Відмінно зараз. Як відіграватися. Отже, вирішальний тайм. Віктор Головатюк. Центр на Іваницьку. Передача у зараз проти Олексюка. Жорстко було зіграно. Удар і гол! Вдається. Вдається оформити хет-трик зараз. По краю. V P K Поверхность ТВ. В атаці там Віктор Головатюк. На нього передача. Спроба пробити від Віктора. Удар блокований. Олексюк з лівої. І заробляє, і Курдас буде виконав цей штрафний. Дуже довго готує цей удар. Наступний тур, наступний матч, котрого можна, можливо було б трошки легше. Характер і здобуває максимальну кількість балів.